Любиш активний спосіб життя, не уявляєш дня без поїздки на велосипеді, а найкраща відпустка для тебе – це походи, гори чи мандрівки. Якщо так, тоді саме для тебе було створено героя сьогоднішнього огляду Amazfit T-Rex 3 Pro. І він не тільки виглядає брутально, це справжній Галк в світі годинників, здатний витримати як пекельну спеку, так і екстремальний мінус, при цьому показуючи маршрут та витримуючи будь-які удари долі. Тому сьогодні ми взяли відразу два T-Rex 3 Pro в золотому та чорному виконанні, щоб детально протестувати та розповісти про всі функції флагманських годинників Amazfit. Погнали! А перед початком обов'язково підпишись на YouTube канал Алло, якщо ще цього не зробив. Постав лайк та напиши в коментарях, яким активним видом спорту займаєшся ти, а ми йдемо до розпакування. Комплектацію можна описати однією фразою – нічого зайвого. Тому що всередині ми отримаємо годинник, резиновий ремінець та зарядну таблетку. Щоб заряджати годинник, треба до неї приєднати кабель USB-C від твого смартфону. Новинка має дві версії – 48 та 44 мм, і вони відрізняються і кріпленням ремінця 22 мм та 20 мм в залежності від розміру. Та варто попередити, що для приєднання ремінця до годинника треба прикласти деякі зусилля. Вушко сховане за резинкою, тому варто кілька разів потренуватись його натискати перед тим, як встановлювати на годинник. Однак саме цей ремінець максимально щільно та якісно прилягає до зап'ястка та буде чудово фіксуватись навіть при активному русі. До того ж, ремінець не викликає дискомфорту, а завдяки гарній вентиляції рука в ньому не пітніє. Переходимо до корпусу, і в ньому використовуються високоякісні матеріали, такі як міцний та надійний пластик і безель із титанового сплаву. Це дозволяє витримати удари та падіння без ризику вийти з ладу. На корпусі знаходяться 4 кнопки управління, що дають можливість керувати функціями годинника навіть в рукавичках та під водою. І до речі, T-Rex 3 Pro витримує воду тиском до 10 атмосфер або занурення на глибину до 100 метрів. Крім того, годинник чудово підійде аквалангістам та готовий до фрідайвінгу на глибину до 45 метрів. На лівій грані знаходиться динамік, а на верхній стороні обережно сховано ліхтарик з потрійним світлодіодом. І кнопками Up та Down ти можеш змінити його яскравість чи увімкнути режим червоного світла. Знизу ж розташувались конектори для магнітної зарядки та обережно оформлений острівок з датчиками, що вимірюють стан організму, про які поговоримо трохи пізніше. А зараз переходимо до екрану, де розташувались 1,5 дюймова або 1,32 дюймова OLED-матриця з частотою оновлення 60 Гц і матрицю захищено сапфіровим склом. Крім того, екран має максимальну яскравість 3000 ніт та підтримує функцію завжди на екрані. На ньому ти будеш насолоджуватись системою ZeppOS, що вже після першого налаштування порадує 11 вмонтованими функціональними циферблатами та більш ніж 200 доступного в застосунку Zepp. Zepp App – це твій персональний хаб, де ти будеш керувати функціями годинника, такими як відстеження показників організму, Тут можна налаштувати сповіщення та нагадування зі смартфону, змінити параметри годинника та керувати деякими вмонтованими програмами, наприклад, завантажити музику, подкаст чи обрати зону на мапі, щоб завантажити їх на годинник. Так, T-Rex 3 Pro має вмонтовану систему позиціонування, що включає в себе GPS. Це дозволить орієнтуватись в просторі та вибратись навіть із невідомого місця без наявності стільникового зв'язку. Крім того, в Zepp App ти можеш завантажити різноманітні застосунки, наприклад, трекінг поїздок на велосипеді чи навіть міні-ігри. Та це не все, що можеш зробити в Zepp App. На головній сторінці знаходяться всі відстежувані показники. Ти можеш внести їжу та вагу для відстеження калорій. А в пункті тренування є можливість запустити тренування чи створити власний план тренувань завдяки тренеру Zepp. Пункт Аура допоможе контролювати сон, побачити його оцінку, показники чи увімкнути заспокійливу музику для сну. Amazfit T-Rex 3 Pro має просунуту систему датчиків Biotracker 6.0, що включає в себе датчики відстеження пульсу та кисню в крові, щоб надавати детальні дані під час тренувань та для контролю здоров'я організму, слідкувати за рівнем стресу, що також може показати годинник. Є й пункт пульсовий поштовх, в якому годинник увімкне безперервне вимірювання частоти серцевих скорочень, і сторонній Bluetooth пристрій зможе отримати про це дані. До того ж, до Amazfit T-Rex 3 Pro можна під'єднати аксесуари для тренувань, наприклад, зовнішній крокомір. Список підтримуючих аксесуарів можна переглянути на сайті Amazfit. Насправді, система Zepp має безліч вмонтованих застосунків, таких як термометр, сонце та місяць, де вказано час світанку та заходу сонця. Можна створити голосову нотатку або поспілкуватись з голосовим асистентом Zepp Flow, що завдяки підтримці ChatGPT відповість на потрібне запитання. Хочу окремо розповісти про тренування. На годиннику доступно 180 спортивних режимів, включно з тренуванням Hyrox, альпінізмом та режимами плавання. Крім того, годинник дозволяє переглянути показник BioCharge, що показує, наскільки ти відновився після нещодавних активностей, допоможе збалансувати активність і відпочинок. Є й окремий пункт статус тренувань, де можна переглянути загальну денну активність, а натиском кнопки вимірювання дотиком ти отримаєш всі показники організму, що може виміряти годинник. Крім того, T-Rex 3 Pro має вмонтований компас, барометр, попередження про шторм або різкі підйоми на значну висоту. А щоб нічого не відволікало від занять, годинник здатний приймати та здійснювати дзвінки зі смартфону за допомогою Bluetooth, а також ти можеш керувати відтворюваним контентом. А що у нас з автономною роботою? Новинка здатна працювати до 25 днів в режимі звичайного користування або до 38 годин при активному використанні GPS. Ну і останнє, про що варто згадати – наявність Wi-Fi модуля, а модуль Bluetooth дозволить під'єднувати навушники для прослуховування музики чи подкастів. Amazfit T-Rex 3 Pro – брутальний та витривалий годинник, що буде з тобою під час будь-яких негод. А який з T-Rex Pro вибереш ти – золотий чи чорний? Пиши в коментарях. Дякую за перегляд. Бувай!